Під час війни, коли більшість коштів іде на підтримку наших захисників, надзвичайно важко знайти фінанси для розвитку спорту. Втім, про те, щоб діти луцької громади росли спортивними та досягали нових висот, дбає і міська влада, і благодійники. До Луцька завітав і почесний президент Федерації хокею України, аби передати юним хокеїстам спорядження для нових перемог.
Десятирічний Давид займається хокеєм уже п'ять років. Каже, цим видом спорту його захопив тато. І молодшого братика Єфима теж навчатиме грати в хокей.
Хочу стати популярним хокеїстом дуже сильно, щоб були в мене золоті руки.
Братику своєму молодшому ти б теж рекомендував хокеєм займатися?
Та я буду йому допомагати, будемо ходити кожен день.
Щоб луцькі юні хокеїсти досягали ще більших успіхів, спорядження у дитячо-юнацьку спортивну школу номер два привіз почесний президент Федерації хокею України Анатолій Брезвін. Національна хокейна ліга передала все необхідне для занять за кордону Федерації хокею, а потім спорядження потрапило до юних луцьких хокеїстів.
Як ви бачите, і захисні шоломи, і ковзани, і наплічники, і нагрудники. Тобто те, що необхідно для того, щоб юний хокеїст міг вийти на лід. Ціль і завдання, щоб залишити можливість в ці складні часи доступу е, діткам до гри в хокей, враховуючи, що це спорт не самий дешевий.
Тренер з хокею Дмитро Цимбал розповідає, у його підопічних чимало успіхів. У хокей грають не тільки хлопці, а й дівчатка. А нове спорядження допоможе юним спортсменам досягати ще більше.
У нас в Луцьку займаються три вікові групи. От, це близько шістдесяти дітей. Ця форма – це допомога дітям, які от зараз тільки прийдуть до нас. Чи ті діти, які зараз виросли з формою, подягнути це, да, і батькам це набагато дешевше. Займаються від п'яти років до чотирнадцяти. О, це чотирнадцять – це у нас старша група дві тисячі дев'ятого року народження, яка в минулому році стала бронзовими призерами в своїй віковій категорії. Це вперше у нас в історії Волині, ми зайняли третє місце.
Директор спортивної школи каже, що потенціал у юних луцьких хокеїстів є, особливо з підтримкою міської ради, яка є постійно та новим спорядженням.
Дуже вдячний, що Федерація хокею України приділяє увагу всім містечкам, і в тому числі і місту Луцьку, де розвивається хокей. Вони вже неодноразово привозили нам таку допомогу. Очікуємо ще в цьому році, також, як пообіцяв президент Федерації, що ще ми маємо отримати в цьому році допомогу.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.